Всім привіт! Сьогодні третя частина відео про побудову аудіосистеми в моєму автомобілі Volkswagen e-GOLF. І сьогодні поговоримо про виготовлення сабвуфера. Кілька слів хочу сказати про саме акустичне оформлення. Тобто ящики типів є декілька для сабвуфера. В основному використовується або закритий ящик, або з фазоінвертором. Фазоінвертор – це така труба, звідки повітря виходить, коли сабвуфер гупає. Я не буду заглиблюватися в ці теорії, кому там цікаво, ви собі знайдете інформацію. Я буду встановлювати закритий ящик. Закритий ящик – це таке оформлення, яке найбільш, можна сказати, підходить для якісного відтворення музики. В закритому ящику сабвуфер фактично грає нижче своєї резонансної частоти, тобто ефективність динаміка мала, але тим не менше, за рахунок того, що динамік потужний, на нього подається висока потужність, він відтворює бас-суббас. Побутує така думка теоретично, що людина не може локалізувати джерело звуку, якщо його частота нижче 100 Гц. Тобто, якщо наш сабвуфер гупає, то незалежно, де би він не знаходився в автомобілі, ми не зможемо визначити, в якому місці він стоїть. Ну, насправді це не так, 100 Гц це надто високо, але якщо вже десь 50-60 Гц, то дійсно вже важко визначити його локалізацію. Тому ми можемо розміщувати сабвуфер, де нам заманеться. Ну так, умовно. І в нас найбільше місце де в багажнику, тому там будемо і встановлювати. По типу встановлення. Сабвуфер можна встановлювати динаміком в салон, тобто, от як є лижний цей люк, в спинці сидіння його відкидаєш, і в тому отворі може бути динамік. Таке розміщення дає дуже точний, чіткий бас, але не дає такої глибини, якої би хотілося. Можна встановлювати сабвуфери за задньою спинкою, який буде направлений в номер. Таке розміщення досить хороше, воно дає і потрібну глибину, і нормальну точність. Тобто це таке універсальне розміщення динаміка. Але воно, наприклад, в даному випадку, особливо в хетчбеку, коли ставиш за задньою спинкою і потрібно буде скласти сидіння, щоб щось покласти, або що, то цей сабвуфер вже буде заважати.
От, тому не кожному підійде такий варіант. Хорошим варіантом також може бути розміщення в боковині крила, так званий стелс. Тобто там є заглибини в крилі, потім виліплюють зі скла волокна ящик, туди ховають динамік. Ну, по звуку воно якось ні туди, ні сюди таке. Як вийде? Все залежить від салона, від динаміка, від багатьох факторів. Там важко передбачити, як динамік буде звучати. І є ще такий варіант встановлення, наприклад, в колесі, в ніші запасного колеса, там можна встановлювати. Тоже тут дуже класний варіант, він дає, як правило, і чіткість хорошу, і бас, глибину нормально, але не всіх воно є <laughs> таке місце і така можливість. Також складність виготовити такий сабвуфер, також потрібно там ящик ліпити з скловолокна і так далі. Не кожному це під силу. Ну і дивіться, варіант, який я використовую, це звичайний закритий ящик, і динамік буде направлений в підлогу. Тобто підлога получиться як додатковий таке пасивне навантаження для динаміка. Що воно дає? Воно свого роду з рахунок цього пасивного навантаження получається і глибина хороша, і не втрачається точність самого відтворення музики, самої подачі сабвуфера. Ну, я вважаю це таким дуже універсальним і класним розміщенням динаміка в автомобілі. Воно чимось схоже до розміщення в ніші запасного колеса по своєму звучанню. От. Тому менше слів, переходимо до діла, накидаю вам нарізочку, як я виготовляв ящик, як я робив цей сабвуфер. Думаю, вам буде цікаво. А ви підписуйтесь, ставте лайки, бо мене це заохочує, мені це також тоді цікаво знімати для вас відео, щось розповідати, задавайте питання в коментарях, запитуйте, що вам цікаво, про що вам ще розповісти, зняти відео. Це мене буде стимулювати до зйомки нових відео. Ще кілька слів хочу сказати про саму якість зйомки і звук. Ну, вибачайте, але я ще не настільки там навчився то робити, тому мої відео більше несуть такий інформаційний характер, я більше розповідаю, щоб слухати. Тому, якщо там не дуже вдала картинка виходить, чи щось зі звуком, ну то вибачайте, я буду вдосконалюватися з часом. Хоча б якщо вже набереться з 1000 підписників. Окей, все. Переглядайте відео, приємного перегляду і до зустрічі в наступних. Тримайтеся!
Підготувався я до виготовлення самбуфера, самбубина, сандбуфера, саба, як тільки його не називають, сабвуфера. Ось такі в мене є заготовки. Нарізав на мебельній фірмі, вже з отворами. Буду зараз з допомогою віброізоляції понижати їхню резонансну частоту. Буду шматки віброізоляції наклеювати на деталі з внутрішньої сторони. Звісно, я не знаю, наскільки це щось поможе, дасть, покращить. Але я думаю, для фундаментальності басу це явно не зашкодить. Ну, ви зрозуміли. Я одною рукою знімаю, другою прикатую. Але суть зрозуміла. Для чого я вирішив це зробити? Чим більше різних матеріалів в стінках акустичного оформлення, тим воно в теорії має бути краще для звуку. Ну а на практиці ми вже послухаємо, який воно дасть результат. Ну, потрібно добитися максимально глухого корпусу для динаміка. Заготовки між собою склею полівінілацетатною емульсією або в народі клей ПВА. І скручую на меблеві шурупи конфірмати. В передній і задній стінці отвори для кріплення я сверлив зі зміщенням, щоб в стінках не були шурупи один навпроти одного, а щоб були зі зміщенням, щоб не послабляти стінки. Тобто тут в мене 8 см, а тут в мене 7 см. Розумієте? Отак. Все для того, щоб якось зберегти жорсткість цього корпусу. Боковинки зібрані. І зараз я встановлю передню стінку, де буде динамік прикручуватися. І залишаю його сохнути, можливо, до вечора, а можливо, до завтра. А задню стінку, ось цю, я вже після цього прикручу. А чому так, я вам пізніше розповім.
Передня стінка, де буде кріпитися динамік, в мене буде подвійна. Ще додам фанеру товщиною 10 мм. Але між тою фанерою і між цією основою буде ще прошарок з віброізоляції. Такий получиться сендвіч. Так як передня стінка найбільш навантажена в акустиці завжди, то будемо її робити якоюсь такою максимально глухою. Принаймні зроблю таку спробу. Ось така получилася в мене панель. Зараз я її наклею і на шурупи до цієї передньої стінки. А щоб десь часом ті передні стінки між собою не задзеленчали ще, я ще отаким карпетом на клеючій основі проклею отут. То получиться сендвіч. Блін, ніколи такого не робив з попередніми ящиками. То, напевно, чим старший робишся, тим більше заморочуєшся всякою фігньою. У вас теж таке буває? Напишіть в коментарях, мені цікаво. Таке вийшло. І от зараз буду прикручувати цю передню панель. От зараз я оцей всей сендвіч стягну шурупами і буде, думаю, офігенно. Мусить бути. Варіантів нема. Інакше не може бути. Клей ПВА я не можу розглядати як герметик швів. А корпус має бути ідеально герметичний, щоб не було зайвих призвуків. Тому я всі кутики оброблю тоншою віброізоляцією, прикатаю, і це можна буде вважати гарною герметизацією швів. На мою думку, звісно. Ось так я заморочився з тими кутами ящику.
Поробив я всередині з такого м'якого матеріалу по кутах басові пастки. Так, щоб там бас не ховався всередині по кутах. І навпроти вентиляційного отвору динаміка також наклеїв м'який матеріал. Не знаю, що воно там, яка буде його роль, але зайвим точно не буде. Приступаю до обклеювання чорним карпетом, щоб було під оформлення багажника гольфа. Ну ось, друзі, сабвуфер готовий. Мій старенький динамік 2009 року. Прикручений, кабель виведений, конектори причіплені. Все, залишилось встановити в машину і налаштувати. Кабель до сабвуфера в минулому відео я так і не пропхав, тому продовжу тут. Маю такий дріт сварочний для протяжки, відклацнув тут, відклацнув тут, зняв задній диван, відклацнув кліпсу, тут відклацнув. Вибачайте за брудний салон, але вже дороблю всі ті свої музичні справи і зразу шурувати машину, відмивати від того всього, щоб було все гарно. Зараз з допомогою того проводу протяжки протягну до задньої частини кабель, а там і в багажник. Ось так чудодійний дротик від зварки, ніби півавтомата, мені допоможе протягнути проводку, щоб все сильно не розбирати. Ось він тут показався. Зараз я його сюди. До речі, щось тут було. Якесь сміття металічне, і воно мені почало ржавіти. Треба цей момент почистити. А тут від сидіння, мабуть. То завібрати здалося, може. А може ні, тут диван, файний шумоізолятор. Там купа поролону. Така машина. Volkswagen. Мені ковер подобається, такий, як в старому Мерседесі, жирний.
Бентежило мене це, я думав, що це якась ржавчина, а це тут було просто брудно. Повитирав вологими серветками, там якийсь дренаж, але не ржавчина. Все, можна збирати назад. Зараз я заклацну назад цей пластик, все поставлю на місце. Кабель протягнутий, встановлюю сабвуфер і на миючку намивати свою улюблену машину. Правда, завтра дощ, ну але, як вам, знаєте, скажу вам таку штуку. Якщо у вас сьогодні не буде сексу, то не означає, що не треба митися. Отак само в мене з машиною. Ну то буде завтра дощ, але нині буде машина чиста. Ну що, шановне панство, ось зробив я нарешті музику. Поки що вона тільки встановлена. Пророблено багато роботи, ще залишилося це все діло налаштувати. Ось так виглядає сабік в багажнику. Така коробочка, яка собі там гупає. Головне, що ніяких призвуків. І це мене радує. Абсолютно, він навіть не локалізується, що він тут стоїть. Видає собі бас і добре. Коротше, класно. Я задоволений.